Вибори у США. Що таке супервівторок? Більше штатів Америки проводять внутрішньопартійні вибори, так звані праймеріз, у вівторок 5 березня, ніж у будь-який інший день цьогорічного виборчого циклу. Цей день називають супервівторком. 15 штатів та одна територія США голосуватимуть у вівторок цього року. Результати праймеріз від Демократичної партії оголосять у штаті Айова. Потрібно набрати 1968 делегатів, 50% із усіх делегатів, щоб перемогти і представляти Демократичну партію на президентських виборах. 1215 делегатів, 50% з усіх делегатів, щоб отримати номінацію у президенти від Республіканської партії. Назву «Супервівторок» використовують із 1976 року. У супервівторок 92-го Білл Клінтон отримав сильну перевагу, що допомогло йому на шляху до Білого дому. У 2000 році демократ Ал Гор та республіканець Джордж Буш молодший виграли номінації від своїх партій після перемоги у супервівторок. У 2016 році республіканець Дональд Трамп виграв 7 із 10 перегонів супервівторка, здобувши номінацію у президенти від своєї партії. Ці кандидати виграли вибори у супервівторок та отримали номінацію від своєї партії: Рональд Рейган, Джордж Буш старший, Білл Клінтон, Джордж Буш молодший, Ел Гор, Гіларі Клінтон, Барак Обама, Дональд Трамп.